Слава Богу! Знову осінь прийшла в наш поранений край, і до Бога молитва несеться. Ми зібрали багатий такий урожай, вдячні Богу від щирого серця. Ми прийшли поклонитись в божественний храм. Тут премудрості Бог нас навчає. Дав Всевишній достаток із надлишком нам, ми всім серцем Його прославляєм. Знову в руки беру я насушний цей хліб і не можу без сліз споживати, бо за наше життя так багато вже діб помирають на фронті солдати. Матері не riдають, вони лементять, в небеса лине крик істеричний, і змішалась земля з кров'ю наших солдат, гине жертівний люд героїчний. Поєдналася радість подяки і біль за всіх тих, що убиті війною. Смерть сьогодні до нас доторкається всіх, мир дається гіркою ціною. Тож підтримаймо їх, тих батьків, матерів, у яких на війні діти гинуть. Не жаліймо для них найласкавіших слів, їм ніщо вже дітей не замінить. Бо в святковий цей час і вони серед нас, за родини їх наші молитви. Ми благаєм, Господь, хай в цей радісний час і для них буде небо відкритим. Хай побачать вони серед нас ту любов, що серця їх нужденні шукають. Хай пізнають святу, всепрощаючу кров і в любові цій силу черпають. І хоч нас ще гнітить ця жахлива війна, ми з Христом переможемо, знаєм. Розцвіте на землі знов барвиста весна, зазвучить, слава Богу, над краєм. Будьмо вдячні Творцю за безцінний цей храм. Під крилом нас тут небо збирає. Тут приємно, комфортно і затишно нам. Бог з очей наші сльози втирає. І сьогодні, в день жнив, у святковий цей час, ми сердечно всю церкву вітаєм. Хай свята благодать знов пролється на нас, хай для Бога наш край процвітає. Амінь.